Питання про те, чи безпечне встановлення веж операторів мобільного зв'язку, обговорюється не один рік і не в одному місті. Зачепила ця тема і Тростянець. Мешканці мікрорайону, що в народі називають Абісінією, проти встановлення там нової вежі МТС. Кажуть, бояться за власне здоров'я. З цього приводу навіть провели збори громади, на які запросили мера Юрія Бову. Здавалося б, ситуація потребує широкого розголосу. Проте, коли наступного дня після зборів у мікрорайон прибули журналісти, то дехто із мешканців кинувся на пресу з лайкою та погрозами розбити техніку. Ті ж, хто погодився розмовляти, в один голос запевнили – не хочуть вежі, бо бояться випромінювання. Цікаво, що жоден із мешканців не зміг підтвердити, чи дійсно вежа мобільного зв'язку шкідлива для здоров'я. Інформацію про це вони отримали з телебачення та преси. Проте, хоч і бояться випромінювання, та погоджуються, мобільними телефонами, котрі, кажуть, теж шкідливі, користується кожен.
Незадоволені тим, що вишка випромінює. Тут он одна у нас вишка стоїть, тоже ніхто не спрашивав, поставили вишку, ось друга, пожалуйста.
А є у вас там якась, ну, інформація, чи в когось, можливо, комусь якісь розрахунки демонстрували, що буде випромінювати вона, ця вишка, що це буде?
Ну, каждый же знає, воно просто так, даже той самий мобільний телефон, він имеє яке-то излучение.
Ну, але ж користуються мобільними телефонами, Wi-Fi.
Ну, дивіться, За це время, як кажуть, там не хватає связі. За це время не було ні одної вишки, і связь у всіх ловила, всіх все хватає. Кажуть, більше стало народу. Та населення України зменшується, а не збільшується. Про що тут можна балакати?
Вот сусед ходит, до каждого расписываются, сколько они той людей, а тогда голосовать будут. А мне нужно, на. Я ничего, расписались за меня, глазами не вижу, да вот такое. Расписались за меня, да и всё.
Я не знаю, я не була на зборах. А які збори були, коли були? Звісно, люди будуть проти.
А чого проти?
Ну, чого? Чого люди будуть проти? Кожен буде придумувати щось таке нехороше.
А чого?
Буде на людей дійствувати, на здоров'я, на те. Вона ж буде ізвлікати там щось, якусь негативну.
Ну, а ви самі думаєте, як буде? Вона опромінює справді, чи це вже люди самі придумують тільки там?
Ой, по телевізору, як надивишся, он, люди виступають, кажуть правда. Кажуть правда. Дуже на здоров'я, болять і голови, і желудками боліють люди.
По телевізору я багато чула. А чи воно правда, чи ні, хто знає.
А там, ну, наприклад, користуються ж всі мобільними телефонами, наприклад, також ж кажуть, що випромінюють.
Кажуть тож, що вредні телефони всі.
Ну, але проти телефонів ніхто ж не протестує про те, що телефон з кожного в кишені.
Може і так. Може і так.
Вступають проти цього котлована, проти цієї вишки. Пожалуйста, вон одна вишка стоїть, тихаря поставили, за великим забором, за таким трьохметровим забором на хлібзаводі вирили.
А чим?
У громади він спросив, хочуть вони вишку 50 метрів від двора, чи не хочуть. Він мені товмаче, от це здало те.
Так, бо я.
Та так те сесна. Єсть. Він от оце більше дає. І не буде. Я в отій ямі сяду, будуть мене заривати там бетоном, ну не буде. А люди будуть солью сипати, щоб той бетон не схватився, щоб його роз'їло. Вона не нужна. Не нужна. Те, що мені все здало, понімаєш, я цьому не вірю.
Проте дехто із мешканців називає інші причини неприязні до встановлення вежі. Наприклад, запевняють, що місце для неї погане, бо земля постійно вимивається водою. Інші ж обурюються, мовляв, підприємство будує котлован, навіть не обгородивши його, а це небезпечно для дітей. Проте, коли робітники зробили спробу обгородити небезпечну яму, зустріли несподіваний спротив від одного з мешканців.
Ото сказали, робот ніяк. Вони роблять. Зараз йдуть люди, виходять і роботи прекращаються, а ті дрова будуть горіти.
Ну, вони ограждають котлован, так що вони нам сказали.
Можете. Ніяких заграждень. Я зараз беру літру бензину підпалюю. Не вірите? Ось про репортера кажу, підпалюю, як говорить. Подождите, подождите.
Представники підприємства запевняють, у них є всі дозволи на будівництво, а сама вежа безпечна.
Есть в кадастровой карте. Полностью есть все затвердження, все рішення, все согласования. Это же не просто газ, ну, это все выдано, согласовано. В 13 году решение. За год делались документы, все как положено. Все согласования, все как бы, все как, ну.
З проблемою стосовно небажаної вежі люди звернулися до міської ради. Кількагодинна дискусія мала позитивний результат. Мер доручив підлеглим розібратися в ситуації, і уже наступного дня ті зафіксували порушення.
Свого часу до міської ради зверталося вище зазначене підприємство для отримання земельної ділянки для будівництва подібного об'єкту. Для того, щоб збудувати подібний об'єкт, необхідно було виконати проєктно-кошторисну документацію, яка робиться відповідним проєктним інститутом, який має відповідну ліцензію і повинен відповідати за правильність і достовірність виконання при виконанні робіт. Ну, тут мається на увазі і питання, в першу чергу, дотримання санітарного законодавства, так як ми знаємо, що при використанні подібного об'єкта ну, є якісь хвилі, які можуть яким-то чином, скажімо так, впливати на здоров'я людей. Станом на сьогодні Роботи підприємством почали вже виконуватися з порушенням діючого законодавства. Мається на увазі, що значить, в ході проведеної перевірки вже сьогодні ми виїжджали на місто туди з спеціалістами, робили фотоматеріали, зараз складається відповідний акт. Ті документи, які нам були предоставлені, це в першу чергу дозвіл на виконання будівельних робіт. Мається на увазі, він був поданий в інспекцію ДБК, що сьогодні, ну, також передбачено чинним законодавством 15.01.2014 року. Сьогодні у нас на вулиці вже липень місяць, півроку. Про початок виконання будівельних робіт Тростянецька міська рада повідомлена не була. Зараз вже, ну, скажімо так, сталося, чекають представники підрядного підприємства, яким було запропоновано предоставити весь пакет документів для нашого розгляду, які б підтверджували правомірність виконання даних робіт. Також в цьому напрямку міською радою вже сьогодні вранці були підготовлені звернення до прокуратури Тростянецького району для прокурорського реагування і призупинення виконання будівельних робіт до вияснення обставин по їх правомірності по будівництву. Запит до інспекції ДБК також в цьому напрямку і до служби СЕС про надання висновку про те, що даний об'єкт не буде шкодити життю і здоров'ю громадян у цьому мікрорайоні. Зараз, в першу чергу, те, що ми вже виявили і видно це візуально, перше, не було попередження про початок будівельних робіт. На місце виїзду вже станом на сьогодні виконаний котлован під встановлення цієї вежі. Дане місце, на превеликий жаль, немає ні огорожі, що грубо порушує техніку безпеки при виконанні подібних робіт, так як в цьому місці можуть і проходити і прості громадяни, і гратися, і діти, не дай Боже, щоб там щось скоїлось, ну, скажімо, якась травма. І немає інформації взагалі про об'єкт, який будується, що передбачено також законодавством. Повинна бути інформаційна таблиця, де чітко повинна бути зазначена назва об'єкта, термін початку і закінчення будівництва і яке підприємство підрядне виконує дані роботи. Цього, на жаль, ще немає, не встановлено.
Представники підрядної організації, що здійснює будівництво, підтвердили, роботу призупиняють.
Заграждать будем строительную площадку. Самого строительства, вы видите, ну, котлован стоит и стоит. То есть никто не завозит ни бетон, ничего. Пока сейчас будут проверки, прокуратура проверит все разрешительные документы, все, все, все.
Там будут решать, сессию будет, может, перенос.
Здавалося б, ситуація типова, якби не присутність на зібранні з людьми депутата райради Віталія Поляковського. Останнім часом його ім'я асоціюється з війнами проти міського голови. Крім того, журналісти стали свідками цікавої телефонної розмови між активістом мікрорайону Анатолієм з таким собі Васильовичем, у якого чоловік запитував, що йому робити і як діяти.
Алло. І привезли матеріал. Щось задумали робити. Зараз що, собирати людей, хай виходять, підпалити їм оті дрова. Васильович, сьогодні не буде, я казав, сьогодні не буде того сесії, на завтра. Завтра, щоб була сесія. Не буде завтра сесія, перекриваємо і. Хай заривають котлован і все.
Загадковим Васильовичем цілком може бути Микола Мірошніченко, депутат обласної ради, що разом із Поляковським воює проти мера. Практика інших міст доводить, чи не кожна конфліктна ситуація, пов'язана з базовими станціями мобільного зв'язку, має або політичне, або господарське підґрунтя. В такий спосіб комусь вдається зіграти на людській необізнаності і страхові за здоров'я своє і близьких. Саме так відбувається і в Тростянці. Люди знову стають заручниками політичних ігор проти міського голови. Між тим, до слова, Юрій Бобик до виділення землі під вежу фактично не має стосунку. Рішення приймається сесією міської ради, тобто кількома десятками депутатів. Цікаво, що за виділення ділянки під вежу МТС голосували всі депутати міської ради, в тому числі і Юрій Гулаков, представник вулиць, мешканці яких не згодні з встановленням вежі. Чоловік підтвердив, що дійсно голосував за виділення землі, а на питання чому відповів, що, мовляв, сьогодні думка депутата нікого не цікавить, цікавить думка громади. Хоча ж фактично думка депутата – це і має бути думка громади, яку він представляє. У мерії запевнили, поки не отримають від належних служб підтвердження, що будівництво законне і безпечне, продовжувати його не дозволять. Якщо спеціалісти висловляться проти вежі, зроблять все необхідне для того, щоб її там не було.
Ви знаєте, ну, мабуть, в першу чергу ми, як, скажімо, чиновники міської ради, ми повинні діяти в межах діючого законодавства і відповідності до нормативних документів, які сьогодні діють у нас на території України. Просто слово, ну, не хочу, воно повинно бути чимось обґрунтоване. Обґрунтовано якимись підтверджуючими документами. От ті заходи, які сьогодні вже вжиті міською радою, це направлені запити, там конкретно було вказано терміни, в які б ми хотіли отримати відповідь, це понеділок наступний. Зробивши перед цьому аналіз і вже на вівторок на засідання комісії ми хотіли б розглянути це питання саме із депутатським корпусом для подальшого розгляду його на сесії міської ради. Якщо там будуть виявлені якісь порушення у цій процедурі, я думаю, незважаючи на те, що цим підприємством були витрачена певна сума коштів, Але ж все-таки, ну, якщо будуть порушення, я думаю, Рада зможе це розглянути питання і саме про скасування надання цього дозволу. Звісно, що це будуть і судові потім процедури, ну, але вони будуть обґрунтовані.
Здавалось би, влада та громада знайшли компроміс. Проте того ж вечора на огорожі будинку родини Юрія Бови, а також біля міськради та магазину «Катерина» хтось зробив образливі надписи на адресу мера. Навряд чи це ображені мешканці Абісінії навмисне псували вигляд огорож у місцях, де буває міський голова. Хоча ситуація була відверто підлаштована під те, щоб подумали саме про них. Швидше за все, малася на меті свідома дискредитація певними особами. Але хіба ж так висловлюють незадоволення владою? У цивілізованому світі ті, хто підозрює чиновників у поганому виконанні їх обов'язків, звертаються у контролюючі органи, що мають компетенцію оцінювати, правильно чинить представник влади чи ні. А такі дитячі та низькі методи, як то розписування огорож, не мають жодного результату. Між тим, нецензурними словами ображають тих, завдяки чиїй роботі місто є зразковим у області з питань благоустрою, економічного розвитку тощо. Тим часом, як нам стало відомо, днями розпочалося активне підбурювання людей проти міського голови. Окрім ситуації з вежею мобільного оператора, певні люди пустили чутку серед підприємців ринку, що в народі називають п'ятачком, про те, що начебто міська рада зібралася зносити старі павільйони, хоча це абсолютно не відповідає дійсності. Все вказує на те, що таким чином просто-напросто намагаються зібрати людей на мітинг під стіни мерії. У Тростянці уже встановлено кілька базових станцій мобільних операторів. Деякі з них знаходяться значно ближче від будинків, аніж планується по вулиці Славгородській. Проте жодних скарг від мешканців, що живуть поруч, немає. Спеціалісти стверджують, якої потужності та на якій висоті і відстані від житлових будинків мають встановити базову станцію, щоразу на кожну розраховується індивідуально. Головне, щоб випромінення не перевищувало санітарних норм. Встановлені в Україні рівні електромагнітного випромінення жорсткіші, ніж рекомендовані у світі. В нашій країні гранично допустимий рівень 2,5 мікровати на сантиметр квадратний. В Росії, Білорусі та Угорщині цей показник становить 10 мікроват, в країнах Скандинавії – 100. Проте, як би не хотілося людям з різних причин воювати проти веж стільникового зв'язку, таки варто знати, що значно небезпечніше користуватися мобільним телефоном, якщо базової станції немає поблизу і апарат працює на повну потужність, шукаючи антенну. І навпаки, чим ближче розташована базова станція відповідного оператора, то кращий і безпечніший мобільний зв'язок.